Зараз невеличкий спойлер вам від Люсі. Та йдемо робити огляд 5 гібридів томатів. Зараз зірвемо по одному плоду кожного сорту. На черзі в мене БЕНІГАРА. Це сливка з непоганими смаковими якостями, стійка до багатьох хвороб, але тут сам виробник робить акцент на підживлення кальцієм. Далі подивимось томат САРРА. Виробник зазначає, що цей томат має суперсолодкий смак. Цей томат підходить для салатів, не потребує підсилених підкормок, але я б так не сказала, тому що є плечики, це при тому, що вони отримували підживлення. Подивимося, який томат буде на смак, а також в розрізі. Далі також я беру томат БІГ САШЕР. Цей томат такого цікавого шоколадного кольору. Дозрівший томат прям м'який. Цей томат предназначений для використання в свіжому вигляді. До його складу входить ликопін для профілактики багатьох захворювань. Цей сорт є високоурожайним, а також стійким до багатьох хвороб. Ось такий цікавий томат, в розрізі я його сама ще не бачила, тому подивимось разом. Також візьмемо томат КОЛІБРІ, це сливкоподібний томат. Цей сорт дає високий рівень врожаю, його можна вирощувати в два стебла. Також виробник зазначає, що ця рослина невибаглива у догляді, легко переносить нестачу світла, зволоження і також підвищення температури. На черзі томат МАЛДУО. Цей сорт інтенсивно в'яже плоди, стійкий до різних погодних умов, а також багатьох хвороб. Має бути м'ясистий та солодкуватий на смак. Такий томат дуже добре використовувати в свіжому вигляді, а також для переробки на сік. Зриваю томат ЯМАМОТО. Виробник вказує про високу урожайність, також стійкість до різних погодних умов, також стійкий до багатьох хвороб. В основному підходить для салатів, має гарні смакові якості. Будемо перевіряти. Ось такі 6 сортів я обрала. Дивимося в розрізі томат БЕНІГАРА. Я його не просто так вибрала, а тому що вже візуально я бачила, що щось буде не так. Саме у цього томату виробник вказав, що треба звернути увагу на підживлення кальцієм. Коли стиглий томат я пробувала пальцями, він був твердий. Нагадую, що свої томати я вирощувала сама від насінинки, повністю розсаду, яка мала одинакове підживлення. Дивимося в розрізі томат КОЛІБРІ.
Так, тут теж можна помітити, трішки є прожилка, але, щоб ви розуміли, там вона просто дерев'яна. Тут вона абсолютно м'якенька, якщо на смак куштуєш, нема абсолютно ніякого дискомфорту. БІГ САШЕР, звичайно, більш цікавий томат в порівнянні зі сливками. Розріз, на мою суб'єктивну думку, задовільний. Томат соковитий та має цікавий смак. Томат МАЛДУО – це м'ясистий томат. Його куштуєш і відчуваєш прям дуже багато такого м'якоті. Для мене по смакам це рівний томатний смак. Далі я беру томат ЯМАМОТО. В розрізі він виглядає дуже добре, він м'який. Порівнюючи з усіма іншими попередніми сортами, він солодкий. А ось томат САРРА навпаки. Виробником заявлено, що має бути надсолодкий смак. Ні, він такий кисло-солодкий баланс. В цілому це гарний салатний томат. Ну і, звісно, наш фаворит – це ЯМАМОТО. Скажу чесно, я дуже вибаглива до томатів. З цих 6 сортів на наступний сезон я візьму тільки томат ЯМАМОТО. За смак, невибагливість в догляді і, звичайно, зовнішній вигляд.